У цій експозиції лише невелика частина домашньої колекції гуцульських строїв Анни Богдан. Народна майстриня, яка у свої 72 досі залюбки вишиває, презентувала не лише створені власноруч комплекти сучасного вбрання, оздобленого гуцульською вишивкою. Найбільш цінні експонати зібрані завдяки родині та друзям сорочки-вишиванки, головні убори, чільця, чоловічі та жіночі капелюхи. Деяким із них понад 100 років. Найгірше збереглися прикраси з бісеру. Гердани та селянки робили на нитці, а то й кінському волосі, тож з часом вони порвалися.
Я їх настільки збираю докупки і дуже дякую тій майстрині, яка цю силяночку нашила на стрічку, тому що вона є вже довговічніша, ніж та, що з таких маленьких кусочків ми збираємо разом з моїми доньками, і вже підключилася онучка. І все це складаємо, як той великий скарб, який маємо залишити і передати майбутньому поколінню.
У експозиції півсотні зразків косівського вбрання. Особливу увагу привертає дитячий народний одяг, ткані і вишивані комплекти для новонароджених та хрестин. Кожна річ має свою певну історію. Усю колекцію мисткиня збирала багато років. На виставці «Одягаємось по-косівськи» зумисне не презентувала високохудожніх творів. Головне для Анни Богдан – надихнути глядачів виставки на створення нескладних комплектів з характерним кроєм та колоритом для повсякденного вжитку. Дефіле в етновбранні організувала саме з такою метою, адже одягатись по-косівськи, на переконання майстрині, це одягатись по-українськи.
Одяг, зовнішній вигляд абсолютно виховує добре, тому що я знаю по собі, навіть війна йшла, а мама сиділа і вишивала на кусочку тканини, потім пошила мені такий білий плащик з вишивкою. І в 44-му році я вже була одягнена по-українськи і так само вже, <clears throat> представляла свою націю, тому що це велико значить, як казала моя бабця.
Сама мисткиня також вбирається у витвори власних рук. На шиї раритетне намисто, так звані згарди, які успадкувала від бабусі. На них ще австрійська імператриця Марія Терезія. За таке намисто, розповідає жінка, колись треба було корову продати.